Авторська післямова. Шестеро воїнів племені Асмат лежать до лілиць, пліч-опліч на циновці посередині чоловічого дому. Троє з них – господарі цього дому, інші троє – колишні вороги із далекого селища, які прийшли укласти мир. Шестеро дружин тих шістьох воїнів стоять, широко розставивши ноги між своїх чоловіків. Одна ступня під грудною кліткою воїна, що є чоловіком цієї жінки, інша під його стегном. П'яти торкаються чоловіка, який лежить за нею. Тепер старійшини обох селищ вносять у чоловічий дім шістьох дітей, широкооких, наполоханих, по троє з обох селищ. Діти прикрашені плетеним браслетом та китицями із нарізних волокон саго. Одному за одним їм говорять, щоб вони лягли на живіт та проповзли по спинах шістьох батьків та між гомілками шістьох матерів. Коли кожен з них вибирається із того каналу людської плоті, його чи її підхоплюють на руки, гойдають та співають колискову, немов над новонародженим. Прохід, утворений тілами шести батьків та шести матерів, символізує спільний родовий канал, через який діти з кожного боку народжуються вдруге у систему спорідненості ворожого селища. І поки вони житимуть, утворюватимуть життєвий зв'язок між тими двома селищами, утримуючи їх від війни. Мир через друге народження. Місіонер, який працював серед західних дані у Іріан-Джаї, нова назва, яку Індонезія дала колишній голландській Новій Гвінеї або Західному Іріану, тільки-но взнав, як скласти докупи два дуже важливих слова. Одне з них було «кі» – життя, друге «уоне» – слова. Перед дверима його офісу сидить чимало воїнів племені Дані, і виглядають вони досить грізно, з прикрасами із свинячих іклів та мушель каурі, що яскраво сяють на темній шкірі та прокопчених сітках для волосся. Місіонер невпевнено виходить за двері, щоб випробувати нову фразу. Піднявши руки над головою, він закликає до тиші, а потім вигукує приривчастою мовою Дані. «Ми прийшли, щоб принести вам кіуоне, слова життя». Він і не здогадувався, що одного цього речення вистачить, аби дати початок справжній революції. Початок її був майже непомітним, тому що молодші чоловіки та діти звернули мало уваги на дивні слова чужинця, який прийшов здалеку, з найдальніших гір. Але дехто із старших чоловіків племені почув цю фразу. Сивоголові старі мудреці повернулися й подивилися на білого чоловіка, моргнувши, немов щойно прокинувшись від вікового сну. Глибоко у їхніх душах почала розкручуватися пружина, заведена сотні років тому, привівши в дію тонкий чудотворний механізм. Уста їхні відкривалися, щоб вимовити те, що не звучало так довго. Тремтячи від хвилювання, вони сперлися на палець та повели бесіду між собою. «Його шкіра біла, немов нова шкіра змії, яка щойно скинула стару шкіру», – сказав один з них.
І він говорить про кіуони, вигукнув другий. Усе відбувається саме так, як говорили предки, видихнув третій. Коли безсмертя повернеться до людства, ті, хто взнають його секрет першими, перетнуть гори і прийдуть, щоб розкрити цю таємницю вам. Їхня шкіра буде білою, тому що вона постійно оновлюється, як шкіра змії. Слухайте їх уважно, коли вони прийдуть, інакше на белан кабелан, моя шкіра твоя шкіра або безсмертя обійде вас стороною. Місіонер на той час був уже зайнятий чимось іншим, ще не знав про пробудження, яке набирало сили навколо нього. Тієї ночі, коли вся долина вибухнула співом, він почав думати, що ж то за святкування. Наступного ранку тисячі дані оточили його дім, питаючи, як нам прийняти слова життя. Спокутні аналогії, Божий ключ до людських культур – це схвалення новим заповітом, підхід до благовістя народам інших культур. І тільки у Євангелії ми знаходимо зразок того, як розпізнавати та використовувати їх, зразок, який нам треба навчитися наслідувати. Деякі спокутні аналогії помітні у легендах та хроніках давнини. Оленос, який поніс гріхи, невинний Бельдар, якого загнали до смерті, але який правитиме новим світом, праведна людина, Сократа, невідомий бог Афін, аналогія, якою скористався апостол Павло, Логос, аналогія використана апостолом Іваном, жертовне ягня євреїв, яке згадували і Іван Хреститель, і Павло. Інші спокутні аналогії були знайдені у культурах сучасності. Дитина Тароп та слова Римону Усауї, Набелан Кабелан, тверда надія на безсмертя племені Дані, церемонія нового народження у асматів, ще інші сховища для втечі винних та легенди про падіння людини, про потоп та драбину, яка поєднує землю та небо. Наскільки ж більше тих, які ще очікують того, що їх хтось знайде та використає для звільнення народів, що вірять у них, що очікують того, щоб Христос зайняв їхнє місце, щоб вони потім померкли перед сяйвом Його слави і зникли, виконавши призначену Богом роль. Їх знайдуть лише ті, хто вирушить на пошуки.